Вимикай буденність, вмикай премач.
Просто зараз пекельна ніч для росіян. Десятки вибухів накрили Р Ф, все у вогні. Кадри з епіцентру подій просто розривають мережу. То що вдалося уразити та яка там ситуація нині? Давайте про все по порядку. Вітаю, це Україна сьогодні. Я Рената Асланова і останні події. Цієї ночі невідомі безпілотники атакували Липецьку область Р Ф. Дрони в небі з'явилися десь о першій ночі. Менш ніж за годину губернатор Ігор Артамонов уже звітував про придушення Б П Л А. Щоправда, очільник області зазначив, що у промисловій зоні сталося займання начебто через падіння уламків. Після цього там почалася евакуація.
Их много, наверное. Все, вот.
Також Артамонов попередив, що в місті можуть тимчасово обмежити роботу мобільного інтернету задля більш ефективного захисту від Б П Л А. Який саме об'єкт охопило вогнем, Артамонов не повідомив, однак замість нього це зробили місцеві. Очевидці стверджують, що було щонайменше десять вибухів у повітрі та кілька прильотів по заводу «Енергія».
Там сейчас будет. Прям рядом. Вот. Опа, ё-моё.
Невдовзі Артамонов знову вийшов на зв'язок, щоб спростувати інформацію про витік небезпечних речовин після пожежі. Губернатор також заявив про вісім постраждалих осіб у промисловій зоні та падіння уламків на житловий будинок. Очільник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко вже підтвердив атаку на завод «Енергія». Як повідомляється, після удару підприємство призупиняє роботу. Завод «Енергія» в Липецькій області – це найбільше в Росії підприємство, що спеціалізується на виробництві хімічних джерел струму. Продукція заводу широко використовується в різних секторах, зокрема в оборонній промисловості, цивільній авіації, морському транспорті та енергетичному комплексі. Так, Липецький завод «Енергія» виготовляє акумулятори, зокрема до Б П Л А, а також батареї для авіації та флоту. Як писали в місцевих ЗМІ, там виготовляють усе від пальчикових батарей до джерел струму для ракет «Булава» та космічних апаратів. За даними видань, торік завод наростив випуск товарної продукції майже вдвічі. Загалом за останні три дні Росію вже атакували понад сімсот п'ятдесят українських дронів. Це найзатяжніша та наймасованіша атака безпілотників після відмови Путіна від припинення вогню. Під ударами були п'ятнадцять регіонів Росії та окупований Крим. Зафіксовано прильоти по військових заводах, затримано сотні авіарейсів, що завдає Росії величезних економічних збитків. Люди сидять без мобільного інтернету.
Приміром, напередодні через атаку дронів сотні пасажирів застрягло у Внуково, Шереметьєво і Домодєдово. Росіяни не змогли вилетіти, було затримано десятки рейсів. Мер Москви Сергій Собянін стверджує, що РосППО збило п'ять безпілотників, що летіли на Москву. Своєю чергою в Орловській області через загрозу Б П Л А вирішили обмежити роботу інтернету та мобільного зв'язку. Губернатор стверджує, що за ніч над регіоном нібито було знищено понад двадцять безпілотників. Також про атаку заявляли в Тульській області, де, за твердженням губернатора, пошкоджено кілька будинків. Міноборони країни-агресора відзвітувала про перехоплення понад ста безпілотників уночі. Близько сотні уражених російських цілей – це результат роботи нового українського ударно-розвідувального комплексу «Булава». На полі бою його вперше застосували цьогоріч. Українські захисники вже відзначають, за характеристиками «Булава» перевершує російський «Ланцет». А в майбутньому виробники планують збільшити дальність удару до ста кілометрів вглиб ворожого тилу. Про всі деталі далі у матеріалі.
Лелека здіймається високо в небо і вишукує російські гнізда, щоб Зе Ес У змогли вдарити по них булавою.
Є вже дуже жирні цілі, є впольовані Бук М три, є Тори, є ворожі засоби РЕБ, це Поле двадцять один.
Ці два дрони працюють у парі. Лелека сто М два виконує задачі розвідника та ретранслятора, а баражуючий боєприпас «Булава» з бойовою частиною у майже чотири кілограми захоплює і б'є по ворожій техніці чи особовому складу противника.
І якщо все ок, вони готові до застосування, то в радіусі цілі, приблизно в районі цілі, залишається літак-розвідник, і він є ретранслятор. З позиції, де працюють хлопці, або з сусідньої позиції злітає ударна складова комплексу, це наш літак під назвою «Булава». І оператор виводить булаву в район цілі, де поруч знаходиться наш літак-розвідник-ретранслятор.
У присутності нашої знімальної групи розробники, мов конструктор, збирають дрони. Булава знищує ворожі цілі на відстані шістдесяти кілометрів. Під час завдання її можна використати лише один раз, аби не витрачати дорогоцінний для наших захисників ресурс. Тут у полі пілоти підіймають в небо лише лелеку. Цей Б П Л А здатен багаторазово виконувати розвідувальні місії і повертатися назад додому.
Ми все життя займалися розвідувальною технікою, тобто у нас є флагман, це наш ем ві пі Лелека сто, він наймасовіший безпілотник в українській армії, в кожній бригаді про нього знаю. Вже під час Великої війни було удосконалення, з'явився розвідувальний дрон Лелека сто М два, повний комплекс з покращеними характеристиками, довше літає, далі літає, краще канали зв'язку і так далі. Але коли на цій війні почали масово застосовувати Ударні дрони типу «Ланцет» перед усіма українськими компаніями була поставлена задача нашими українськими військовими. Хочемо свій «Ланцет».
І компанія таки запропонувала оборонпрому свій баражуючий боєприпас з ікс-подібною формою. Булава перевершила майже всі очікування. Одна з переваг – висока стійкість до ворожої РЕБ.
По всім характеристикам дуже схоже. А за каналами зв'язку, на мою думку, ми використовуємо більш якісний канал зв'язку, який важче задавити, який більш надійний та більш гнучкий до користувача та, та подальшої модернізації. Значно ефективніша номенклатура, на мою думку, бойових частин.
До того ж, літак здатен перебувати у повітрі майже годину, підійматися на висоту близько двох тисяч метрів і розвивати швидкість до сотні.
Стосовно булави, це перший в Україні кодифікований розвідувально-ударний комплекс. На нього наразі вже є декілька груп постійних експлуатантів.
Загалом ударно-розвідувальні комплекси виконали на полі бою більше ста бойових завдань. Їх постійно удосконалюють.
В майбутніх модифікаціях булави планується а. збільшення бойової навантаги, тобто щоб Б К був більший, не три і шість кілограма, а п'ять кілограм, і щоб воно могло далі залітати на відстань дев'яносто кілометрів. Тому що Хаймарс – це супер на дев'яносто відправляти, але є дуже багато цілей, де треба працювати точково. Коли там стоїть буханка з ворожим екіпажем, відправляють Хаймарса. Він дуже дорогий. І для нього мають бути інші цілі, об'ємні площадні. Але коли треба ворожу буханку знайти і знешкодити на дев'яносто, це робота баражуючих боєприпасів.
І що головне, військові задоволені результатом роботи цих дронів.
Ну, є у військових старе правило, що засіб ураження має бути хоча б в чотири рази дешевший об'єкту ураження. Якщо це БУК, то це сотні, мабуть, разів дешевше. Якщо це там ворожий РЕБ, це десятки разів дешевше. А якщо це артилерія, також це десятки разів дешевше.
Окрім виготовлення ударних та розвідувальних апаратів, компанія ще й навчає пілотів. Серед учнів – досвідчені військовослужбовці і ті, хто щойно став до лав Зе Ес У.
З початком повномасштабного вторгнення дуже збільшилась кількість і потреба у підготовці операторів безпілотних авіаційних комплексів. Ми розробили свій центр, сертифікували його Міністерством оборони і проводимо підготовку за власні обігові кошти вже понад три роки. У нас є, не побоюсь сказати, один із найпотужніших сервісних центрів, котрий працює двадцять чотири на сім жодного дня. З початку повномасштабного вторгнення не було, щоб цей сервісний центр зупинився.
Сотні таких розвідників та ударників компанія виготовляє щомісяця. Втім, державні фінансові спроможності обмежені. Розробники сподіваються на допомогу наших західних партнерів, аби не втрачати золотий час для знищення російського війська. Михайло Манилюк, Олена Мендалюк, Володимир Самченко, Ярослав Засоба. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
А що ви думаєте про такі загадкові атаки дронів на важливі цілі росіян? Пишіть свою думку у коментарях. Тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного. Далі більше.